Я чув за тему «Мир в контексті Різдва», але в будь-якому випадку це дуже схожі теми, і десь в тому напрямку будемо рухатись. Коли ми говоримо про мир, це зараз дуже актуально говорити про мир, всі очікують мир, це якби, щоб зупинилася війна, щоб знову ми повернулися, як було 2 роки назад, все було добре, ми жили в мирній країні, в мирному часі. І люди можуть мати свій погляд на мир, розуміти мир, там нема війни, значить є мир. Там мирні відносини з кимось мати. Люди по-своєму це можуть розуміти. Але ми, як християни, ми, як віруючі люди, розуміємо мир трохи чи набагато глибше, чи взагалі інакше. Ми розуміємо, що є от той мир Божий, є отой глибокий спокій душі. Що це таке? Давайте трохи від вас я хочу почути якісь відповіді. Як ви розумієте цей Божий мир? Що це таке? Ну, добре. Ще якісь ідеї? Спокій. І навіть можете сказати, чим відрізняється цей Божий мир від світського миру, так як його люди в світі розуміють. Ну, ще? О, да, дуже-дуже добре. Хто ще? Дуже добре. Покладатися на Бога. Так. Бути впевненим. Добре. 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 Дуже добрі, дуже гарні відповіді. Насправді, якщо ми досліджуємо Писання, Біблію, ми розуміємо мир набагато, набагато глибше, ніж просто ось спокійно там прожити день, не мати ніяких поганих обставин, проблем, суперечок, і ти живеш в мирі. Мир Божий, як ми побачимо, може бути попри обставини, навіть якщо є погані обставини, навіть якщо ти переживаєш якісь труднощі в своєму житті, ти також можеш переживати цей Божий мир. Якщо ми говоримо за євреїв в той час, коли народився Ісус Христос, ви знаєте, що вони вічно були під окупаціями, під різними державами, які окупували, і вони завжди очікували Месію, от очікували, що прийде та перемога, той Месія, той герой, який допоможе їм збутися всіх ворогів. І вони очікували той мир також в контексті такого переможного миру, який має прийти, і колись оце станеться, що вони будуть повністю незалежними, і все у них буде добре. Але коли прийшов Ісус, якраз той Месія, якраз і показав, що мир, який приносить Бог, не завжди той же самий, який очікують люди. Божий мир може сильно відрізнятися від миру, який пропонує світ чи якісь там великі організації. Тому Є певна різниця. В Біблії, звісно, про Ісуса, навіть коли говориться, що от в пророчому такому контексті Ісая, 9 розділ, 5 вірш, коли про Ісуса Христа говориться про нього, що Він принц миру, чи в іншому перекладі владика миру. Давайте от ці слова прочитаємо. «Тому що дитя нам народилося, нам дано сина. Влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру». Ми знаємо, що Ісус якраз це та особистість, це Бог, який дає нам справжній мир, який не може дати цей світ. І тут пролунала от відповідь, що якраз ми, люди, живемо будь-то в такій ворожнечі з Богом, і нам треба примиритися з Ним. Нам треба набути цей мир, коли ми навертаємося до Нього, коли Він прощає нас, коли Він спасає нас, тоді ми отримуємо цей мир. І про це буквально один вірш, Римлянам 5:1, про це написано. «Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа». Коли ми були у ворожнечі з Богом, наші гріхи будували оцю стіну розділення між нами і Богом. Ми не мали цей доступ напряму, як Адам і Єва в перші часи ще до гріхопадіння до Бога. От коли руйнуються всі ці перепони чи стіни, і ти маєш цей доступ до Бога, це означає, що ти набув цей мир з Богом. І Ісус нам це пропонує. Давайте трохи наблизимося до того, що відбулося 2000 років назад, коли Ісус народився в той час. От коли Ісус прийшов, Він якраз почав показувати відмінність цього миру, і Він приніс мир. Сказано про нього, що Він приніс мир. Але якщо ми подивимося на людей, які були дотичними до народження Ісуса Христа, які зіграли певну роль, ці персонажі, головні герої цих обставин чи цих подій, побачимо, що не всі пережили мир, не всі такий мир пережили, який вони очікували. Все було дуже по-різному, тому що нам треба розібратися, нам треба зрозуміти, в чому полягає от природа Божого миру, що це таке. Давайте згадаємо перших людей, які просто були дотичними до народження Ісуса Христа, і вони пережили мир, і ми побачимо, який мир вони пережили. Просто давайте такі позитивні персонажі, які були дотичні до народження Ісуса Христа. Давайте згадайте, хто ці персонажі? Марія. Добре, є дівчина, яка заручена, яка планує побудувати сім'ю, одружитися, мати сім'ю. І приходить Бог, відкривається цій людині, цій дівчині Бог, і як вона це сприймає? Перші її відчуття.
Налякана, стурбована, переживає, не розуміє, задає питання. І Дух Святий чи ангел, Бог переконує, пояснює, що це має бути і як воно має працювати. Якщо ми вже от читаємо далі, як вона відреагувала після того, як вона осмислила, чи, до прикладу, вона зустрілася з Єлизаветою, просто Луки, перший розділ, 46-й вірш, 47-й. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм». Тобто вона потім все ж таки пережила цей мир, цю радість, цей спокій, усвідомлення своєї ролі, яку роль вона має зіграти. І вона пережила оцей Божий мир. Далі, яку ще людину ми можемо згадати, який ще персонаж? Йосип, да. Він теж був в шоці від цього, що відбувається. Вже планує також створити сім'ю. Тут виявляється, Марія вагітна. Це нам просто зараз, вже знаючи всю історію, якби придавати цьому такий сакральний святий сенс. Ну, це, да, Бог народився, Ісус Христос. Але для людини в той час, для Йосипа, це був величезний шок. Це було непорозуміння, нерозуміння ситуації, чому це трапляється в його житті. І відкривається знову Бог йому, приходить, якби пояснює йому, переконує його. І як реагує Йосип після цього? Не сказано, що він там проснувся зранку і такий: «Алілуя, слава Богу, піду і все зроблю, як було сказано». Про нього так не написано. Але дивіться, Матфія 1:23, навіть 24 вірш зразу. «Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину». Тут не сказано про велику якусь радість, про якийсь великий мир, але це прийняття Божої волі. Напевно, він, навряд чи він пішов такий: ну добре, піду, я зроблю, де вона там, підемо там, візьму її в дружину. Все ж таки, це таке смиренне прийняття Божої волі, і це також є миром Божим, коли ти приймаєш Боже втручання в твоє життя, коли Бог приходить, втручається в твоє життя, і Він тобі відкривається, і ти з цим смиряєшся, приймаєш, переосмислюєш, від чогось навіть відмовляєшся і приймаєш Божу волю. Так само сказано про Анну. Ви знаєте, як і вона була в храмі.
Сказано, що вона ходила також багатьом говорила про Ісуса, що це саме Месія, який прийшов. І для неї це також був той мир пережитий, що Бог відкрився, Бог прийшов, те, що вона очікувала, ось воно є, вона отримала. Давайте згадаємо ще персонажа Сімеона. Був ще такий Сімеон. Тут хочу почитати Луки 2, 29, 30. «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння». Ця людина пережила мир, вона очікувала, вона мала обіцянку від Бога, що він не помре, поки не побачить Спасителя, поки не побачить Ісуса Христа. І знаєте, він не помолодів від того, що Бог йому відкрився. Він, знаєте, не там повернувся на років 20 назад, і він от від цього миру, знаєте, щось в житті кардинально змінилося. Мир Божий інколи може бути абсолютно неочікуваним. Він дожив своє життя, помер, але мир Божий – це якась річ чи якесь явище духовно, глибоке, усвідомлення, що ти отримав це відкриття від Бога. Це для того, щоб просто розширити от наше розуміння миру, як перші люди сприймали мир і розуміли. Ну, пастухи, точно, ми можемо згадати про них, да? А як вони відреагували? От що вони зробили? Ангел відкрився їм, сказав їм цю звістку, і вони що? Пішли побачити. 20-й вірш, другий розділ, 20-й вірш. Хто, може, пам'ятає, як вони повернулися, з яким натхненням чи словами? А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Оце мир у вигляді радості, да? Вони пережили цю радість, вони висловлювали емоції, напевно, вони, скачучи, такі поверталися, раділи, вони були наповнені емоціями. Мир Божий буває різним. І ось ці люди, які перші були дотичними до цього явлення Бога, до цього відкриття, до цього приходу Ісуса Христа, переживали різні емоції. Ще є мудреці зі Сходу. Згадайте, як вони відреагували. Вони прийшли і проявили цю свою радість, вдячність, мир через якісь подарунки. Вони прийшли і принесли дари Ісусу, цій сім'ї. Тобто ми бачимо цей мир в дії, мир, який ми просто повне умиротворення, сижу, лежу і нічого не делаю. Да? Це якась дія, тобто мир, який проявляється в дії. Ісус відкрився, Ісус народився, Бог явився. Хтось відреагував на це, хтось сприйняв це, хтось змирився з цим, хтось відмовився від своїх планів і прийняв цей план Божий. І пережив мир. А інші персонажі, які також були дотичними до народження Ісуса Христа, не пережили мир. Давайте згадайте когось.
Ірод. Як він відреагував? Написано, що коли прийшли мудреці зі Сходу, сказали, де новонароджений цар, ми там бачили зірку, написано про нього, що він занепокоївся, він стурбувався. Хтось народився, хтось прийшов, повідомляє, що є інший якийсь от народжений цар, а він не збирає здавати позицію. Він ще хоче царювати, він ще хоче правити, він ще хоче керувати. Напевно, він там приглядає за своїм якимось старшим сином, який має унаслідувати його престол і царювати далі. А тут хтось приходить, говорить за якогось самозванця, якісь пророчі книги і так далі. Він не дуже був з ізраїльського народу. І людина це не сприйняла, людина не погодилася з цим Божим втручанням, з Божим явленням в його житті, і він занепокоївся, стурбувався, і ми знаємо всю цю історію, чим все закінчилося, згодом він помер. Тобто людина, яка не прийняла, не зреагувала правильно на Боже явлення, на те, як Бог відкрився, і він не погодився з цим Божим втручанням, не погодився з цим Божим планом. Тому Бог відкривається. Питання в тому, як ми на це реагуємо, як ми це сприймаємо, що ми робимо з тим, що Бог являється. Для того, щоб пережити цей мир, давайте так узагальнимо і декілька таких тез виведемо із цього. Ми отримуємо мир, коли довіряємося Богу і приймаємо Його план. Коли ми довіряємося Йому, коли ми бачимо це Його втручання, Він приходить, у нього може бути трохи інший розклад, інші плани щодо нашого життя, щодо історії, щодо того, як все має відбутися. І коли ти з цим смиряєшся, ти це приймаєш, ти погоджуєшся з тим і не йдеш всупереч, не йдеш проти Бога, не воюєш з Богом, не тримаєшся свого, а піддаєшся, тобто ти приймаєш цей Божий план, бо ти переживаєш цей Божий мир. Знаєте, коли Ісус приходив до цих людей, і до Марії, і до Йосипа, Він констатував факти, але не приходив і говорив: слухай, у мене є розмова з тобою. Як ти думаєш, було би добре, щоб ти лишилася вагітною від Духа Святого, ти народиш сина. На жаль чи на щастя, це було якби відкриття Божого плану, відкриття плану щодо Йосипа, щодо інших людей. І вони це приймали, от це Боже втручання в їх житті. Звісно, у них у кожного були свої плани, Ірод збирався царювати, Йосип будувати своє життя, навіть, можливо, і мудреці не збиралися там цього тижня їхати аж в Палестину, щоб нести якісь подарунки. Але коли Бог відкривається, коли Бог втручається, це змінює твої плани. І від того, як ти на це реагуєш, залежить і твій мир. Якщо це ти приймаєш, якщо ти з цим змиряєшся, то тоді ти переживаєш цей Божий мир.
Коли Йосипу ангел відкрився, і це дуже такі важливі слова, знову Матфія 1:23, він почув такі слова: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл», що означає «з нами Бог». Ти отримуєш мир від усвідомлення, що Бог з тобою. Не просто Бог говорить, ось мій план, він всупереч іде всім твоїм планам, ти планував одне для свого життя, сиди і розбирайся. Ось іди там, справляйся сам, самотужки. Ні-ні-ні. Бог каже, прийми мої плани, це перше, що ти маєш зробити. Але друге, я з тобою, Еммануїл, Бог з нами. Тобто Він дає обіцянку, що Він є поруч. І коли ти усвідомлюєш, що Бог з тобою, що Бог прийшов з небес, прийшов на цю землю, Він через Духа Святого поруч з нами, працює з нашими серцями, працює в нашому житті. Коли ти це усвідомлюєш, ти переживаєш Божий мир. І оце Бог з нами не означає тільки те, що Він приходить і щось тобі пропонує, щось від тебе вимагає. І це така одностороння розмова. Ви там слухачі, і Бог щось до вас говорить, Бог до вас звертається. Ми завжди підкреслюємо в церкві, що це спілкування, це взаємодія між людиною і між Богом. Це спілкування і це взаємодія. Подивіться, дивлюся на маленького Левія, да, нашого синочка. Маленька дитина. Ісус народився. Дивіться, Ісус міг би прийти на цю землю в дорослому вигляді. Ну, звідкись приїхав такий зразу зі Сходу, якийсь місіонер чи пророк, і Бог міг би зробити таке ж саме чудо, як щоб не Марія завагітніла, а щоб прийшов зразу Ісус дорослий. І Він прийшов в образі маленької дитини. Він народився, він прожив все життя. А за маленькою дитиною треба доглядати, треба обіймати, треба чухати, гладити. І це скільки років він прожив, приймаючи догляд зі сторони батьків, інших родичів. Цим самим також Бог показав, що Він хоче взаємодію. Я не маю на увазі, що ми маємо зменшувати, применшувати Бога. Ми звикли до Нього, що Він такий потужний, Він всюдисутній, всемогутній і так далі. А ми тут уявляємо Його маленького. Із цієї ілюстрації, метафори прийміть тільки це, що Він хоче взаємодії. Він народився як мале дитя для того, щоб Він дозволив нам, щоб ми за ним доглядали. Ми як людство, Марія, Йосип, рідня, яке виховувало, яке взаємодіяло, яке обіймало, яке привертало увагу, гралося з ним. Він цим самим показує, що він з нами, не тільки в тому сенсі, що він такий йде за тобою, там каже, ай-яй-яй, що ти там робиш, і тільки тобі вказує, тільки тобі дає вказівки. Ні, він з тобою в тому сенсі, що він поруч, він очікує взаємодії з твого боку, уваги, поваги, пошани, Послуху, розмови, молитви, спілкування. Все це має бути двостороннє між нами і Богом. Тобто, Бог приходить і являє себе людству, чи в твоєму житті, Бог дає про себе знати і каже: прийми мій план. Якщо ти його приймаєш, ти переживаєш мир. Далі тобі складно просто прийняти якісь речі незаплановані. А він каже: я буду з тобою. Друге, він каже: я не лишаю тебе, щоб ти самотужки з цим мучився, з цими речами. Я з тобою, Еммануїл, Бог з нами, поруч. І не тільки, що він там тобі надає якусь допомогу, він хоче взаємодії, він хоче, щоб він був поруч з тобою, і ти взаємодіював з ним. Далі ми отримуємо мир, коли усвідомлюємо, що Бог вже все зробив для нас. Явлення Ісуса Христа – це звістка спасіння, що прийшов Спаситель на цю землю, прожив досконале життя, помер за нас, поніс наші гріхи, і ми вже не в ворожнечі з Богом, ми маємо вже мир з Богом. Коли ти усвідомлюєш, що Ісус прийшов і все вже зроблено для вас, для нас, для тебе, для мене, це дає тобі мир. Саме усвідомлення. У Бога є свої плани, ти маєш це прийняти. Бог з тобою, Він тобі допомагає. І третє, що все для нас зроблено. От коли Бог чи ангел являвся пастухам, мудрецям, не було сказано: о, дивіться, ось я готовий дати вам Спасителя, вам треба ще трохи попрацювати, вам треба трохи помолитися, візьміть там тиждень поста і молитви, зробіть ще це і це, трохи наверніться, трохи підготуйтесь, щось зробіть зі свого боку, і тоді я вам даю Спасителя. Це добра звістка про те, що вже Ісус народився. Він прийшов, від них нічого, від пастухів, мудреців не очікувалося. Ну, от якщо ти це зробиш, то ми це тобі дамо. Бог дає свій дар спасіння, і Він оголошує, Він засвідчує цю добру новину, і це дає найбільшу, найглибшу радість і мир, яку тільки можна собі уявити. Це не така, знаєте, моралізаторська історія, що нам треба зробити, от то це треба зробити. Це про те, що вже зроблено. Особливо для нас сьогодні, які вже дивимося назад, обертаємося, розуміємо, що вже Ісус віддав своє життя і вознісся на небо, і вже церква створена, і ми бачимо, як все це працює, як Дух Святий створює церкву, розбудовує Царство Боже. Тим паче для нас ми бачимо, як це працює, що було зроблено, вже зроблено, як доконаний факт, і це дає нам радість, це дає нам мир. Усвідомлення, що Бог з тобою, усвідомлення, що Він все вже зробив для тебе, це дає тобі велику радість, великий, глибокий мир.
Довіра, от ти проявляєш довіру, що б не було, всупереч обставинам, ти довіряєш Божому плану, ти це приймаєш, і ти тоді переживаєш цей Божий мир, але не наодинці. Ти не лишаєшся сам собою, самотужки справлятися з цими проблемами. Бог обіцяє тобі Еммануїл. Він з тобою, Він з нами. Інколи ці речі не відбуваються швидко, тут і зараз. Да? Ось ти там зробив крок до Бога, і ти очікуєш, ну, щось нема настрою, щось нічого не змінилося. Ось я там прочитав один розділ з Біблії, щось нічого не міняється, щось не приходить Божий мир. Ми маємо трохи відмежувати Божий мир від обставин. Ми дуже хочемо уникати поганих обставин і тоді сказати, от зараз прийшов в моє життя мир. Нема проблем, нема, не знаю, спокус, якихось трудних, важких хвилин свого життя. І зараз у мене все добре, зараз у мене мир. Мир Божий, навпаки, проявляється в труднощах. Навпаки, він потрібен, мир Божий, коли ти лежиш і хворієш. Мир Божий насправді проявляється, коли тобі лікар говорить невтішний діагноз. Оце час, коли має проявитися мир Божий. Мир Божий проявляється тоді, коли хлопець розірвав відносини з дівчиною і дуже негарно віднісся чи поставився до цього. Чи навпаки, коли ти переживаєш втрату в своєму житті, коли ти втратив рідну людину. Оце час для того, щоб проявився мир. І навіть такі обставини воєнного часу, навіть коли ТЦКшники проходять повз тебе, ти їх бачиш. Це час, коли має проявитися Божий мир. І навіть коли ти запрошений в військкоматі, це час, коли має проявитися Божий мир. Чи ти в підготовчому таборі, це місце, де має проявитися Божий мир. І навіть на нулі, і навіть в окопах, тому що християни різне переживали, і різне проходили в історії християнства, людства. І це є час в темряві, в пустелі, в долині смертної темряви. Це час, коли ти покладаєшся на Бога, коли ти приймаєш Його план, незрозумілий для тебе, але ти з цим змиряєшся, ти це приймаєш, як Марія, як Йосип, як інші люди, які цього не планували, а вони приймають цей план. І вони розуміють і усвідомлюють, що там, де мені важко, там на ліжку, чи там, де, не знаю, в кімнаті плачу, я не сам, Бог зі мною. Да, я не хотів, я не планував такий хід історії, я не це очікував, але я це приймаю, я з цим смиряюся, і ти тоді переживаєш Божий мир. І Бог тебе не лишає, Бог з тобою, Він обіцяє, що Еммануїл, Бог з тобою. І коли ти ще усвідомлюєш, що все вже зроблено, все вже якби наперед зрозуміло, добро переможе зло, світло переможе темряву. От навіть такий банальний один приклад вам. Якщо взяти в темній кімнаті, включити фонарик, лампочку, світло, світло завжди переможе темряву. А якщо в кімнаті світло, ти не можеш включити ніяке джерело, якусь лампочку чи джерело темряви, яке може перемогти світло. Тому що темрява – це просто відсутність світла. Тому ми знаємо вже наперед, читаючи Біблію, читаючи останню книгу Біблії, ми знаємо, що Бог переможе. Але поки що Бог так призначив нам жити на цій землі, проходити різні етапи, різні полоси свого життя, чорно-білі. І інколи нам важко, інколи нам легко, але найбільше, де має явитися Божий мир, Божий спокій, Божа радість, це якраз в такі важкі моменти життя, і тоді воно має ще більший зміст. В цьому і є зміст цього Божого миру. Коли є люди, ми знаємо про мучеників, які віддавали своє життя, вони були гонимі, навіть про Павла і Сілу ми пам'ятаємо, як вони співали, коли вони були у в'язниці. Оце надприродній Божий мир, який проявляють люди, які відріклися від свого плану. Вони сказали, я розіп'ятий з Христом, я лишив свої плани, амбіції, свої якесь бачення, свої якісь забаганки там на хресті. Вже не я живу, я приймаю план Божий. І коли ти це приймаєш, ти переживаєш справжній мир. І ти не один. Бог тебе не лишає, Бог з тобою. І ти усвідомлюєш, що ми вже знаємо, чим все закінчиться. Ми не знаємо, чим закінчиться війна в Україні. Ми не знаємо, що буде далі тут і зараз. Але загальний хід історії. Ми знаємо, що ми в церкві, ми в тій спільноті, яка не буде переможена, як не старалися, вже 2000 років. Різні люди, царі, керівники гнали церкву, вони не зможуть її побороти, перемогти, ворота ада не можуть перемогти. Ми це знаємо. І це нам має дати справжній мир, незалежний від обставин. Намагайтеся відмежуватися. Я розумію, що це трохи теорія. В житті складніше. В житті складніше, коли тут і зараз тебе болить, тут і зараз ти переживаєш якісь важкі хвилини життя. Це не так легко. Але це треба усвідомлювати. На це треба час, на це покладатися, в це вірити, це плекати в собі.
Ці цінності, думати про Бога, шукати Бога, не жити своїми планами, віддатися Богові. І тоді ми зможемо справді прожити глибокий мир Божий, який означає, що би не сталося, ти знаєш свою мету, ти знаєш, куди йдеш, тебе не зіб'є якісь плани, обставини навколо, ти завжди будеш розуміти, яке твоє покликання, ти християнин, ти світиш, ти робиш свою справу, незалежно від обставин. Амінь.